Дорогі друзі, слухайте уважно, розповім вам дуже цікаву історію, яка трапилася зі мною, і ви в коментарях напишіть свою думку. Хочете, накидайтесь на мене, хочете, погоджуйтесь зі мною, але я хочу також вашої думки. Мені цікаво дізнатися, чому так від інших людей, чому в нас така є риса в характерах, чому в українці це роблять. Отже, що відбулося? Я спілкувався з українцями, допоміг одній сім'ї влаштуватись на роботу, і потім зразу ця сім'я мене почала розпитувати, що тобі дати, що тобі потрібно від нас, як ми можемо тобі віддячитись. І я їм сказав, що ніяк, я радий, що вони отримали просто свою роботу, і мені більше нічого від них не потрібно. І їх це дуже сильно здивувало і шокувало, що я не хотів нічого назад отримати від них. І це не перша така ситуація, яку я бачив, чув від наших українців, що деякі наші українці завжди шукають якусь вигоду. О, я допоможу їм, і я хочу і буду чекати, що мені повинно то повернутись, і вони повинні мені вдячні бути ціле життя, цілувати ноги, і якщо вони це не будуть робити, то вони повноцінні хами. На мою думку, друзі, це неправильно. Потрібно завжди робити добро, віддаватись людям, і то добро вам прийде з якогось іншого боку. Не потрібно постійно очікувати та чекати щось від тих специфічних людей. Ви мені скажіть, що ви думаєте про цю всю ситуацію в коментарях внизу.